А вам відомо, що багато дослідників називають освітнє середовище третім учителем, який разом із батьками та педагогами здійснює суттєвий вплив на розвиток і навчання дитини? Коли йдеться про організацію освітнього середовища, багато людей одразу починають думати про меблі, іграшки, обладнання. Проте, крім фізичного середовища, не менш важливим є соціальне середовище, а це якість взаємодії між вихователем і дітьми, батьками, взаємодії між самими дітьми, те, наскільки освітнє середовище сприяє формуванню відповідних цінностей, почуття відповідальності, поваги до багатоманітності. Відповіді на ці та інші запитання ви зможете знайти у пораднику для педагогів закладів дошкільної освіти «Середовище, що належить дітям», який розроблено фондом «Крок за кроком» за підтримки представництва Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Фотолокацій і прикладів використання матеріалів, що наочно демонструють та підсилюють практичну значущість цієї публікації, є багаторічний досвід закладів дошкільної освіти України. Порадник призначений для усіх, хто цікавиться питаннями створення ефективного освітнього середовища, яке сприяє реалізації принципів інклюзивної освіти. Даруємо можливість і вам познайомитися з нашою розробкою та запрошуємо до світу середовища, яке належить дітям. Отже, усвідомлюючи велику роль середовища як третього учителя у розвитку та навчанні дітей, ми повинні пам'ятати, що мова йде не лише про іграшки, меблі та обладнання. Важливими є якість взаємодії між дітьми, між дітьми і педагогами, між педагогами і батьками. Як фізичне, так і соціальне середовище має базуватись на інклюзивних цінностях і сприяти їх формуванню у дітей. Про це та набагато більше ви дізнаєтесь із порадника, який можна знайти у вільному доступі на сайтах фонду «Крок за кроком» та Представництва Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
У наступних випусках ми детальніше розповімо про принципи створення інклюзивного освітнього середовища та як реалізація цих принципів виглядає на практиці. Поговоримо про осередки діяльності та їх облаштування у груповій кімнаті під час адаптивного карантину. Разом поміркуємо, як цікаво та доступно організувати середовище у груповій кімнаті, враховуючи вік дитини, та як організувати взаємодію між дітьми, дітьми і вихователями, дотримуючись соціальної дистанції та рекомендованих карантинних заходів. Також розглянемо важливу тему розвиток соціальної взаємодії дошкільників. Поговоримо, як організувати безпечну взаємодію. Поміркуємо, що варто змінити в існуючих реаліях, а що варто підсилити. Наприклад, як встановлення правил групи допоможе малечам дотримуватись карантинних вимог.